Санаторій-профілакторій Рівненської АЕС понад сорок років забезпечує якісну медичну реабілітацію персоналу електростанції без відриву від виробництва. Сьогодні це багатопрофільний сучасний медичний заклад, який має розвинуту лікувально-оздоровчу базу, висококваліфікований персонал та комфортні побутові умови.
Наші послуги надаються згідно індивідуальних програм, розроблених під кожного відвідувача, відповідно до його діагнозів. Для якісного надання цих послуг в закладі працює більше ста одиниць професійного обладнання.
Колектив санаторію-профілакторію шістдесят п'ять працівників, з них п'ять лікарів та понад двадцять медичних сестер. Всі вони спеціалісти своєї справи. У медичному закладі функціонує водне та фізіотерапевтичне відділення. Також передбачена й лікувальна фізкультура. Всі процедури відвідувачі проходять за індивідуальними програмами.
Лікування санаторію профілакторії Рівненської АЕС в основному спрямовано на відновлення скелетної та м'язової системи людини. Водне відділення користується великим попитом. Ми маємо обладнане душем Шарко, висхідним душем-масажем, циркулярним душем, підводна витяжка хребта горизонтального типу. Є процедури, які спрямовані на розслаблення нервової системи, тим самим ми сприяємо зменшенню артеріального тиску.
Оксана Волощук розповіла, що впродовж року послугами санаторію-профілакторію РАЕС може скористатися більше тисячі працівників підприємства.
За минулий рік нас відвідало тисяча двісті п'ятдесят чотири людини, з них п'ятдесят пенсіонерів РАЕС. За рік ми маємо чотирнадцять заїздів, в середньому це по сто - сто сорок чоловік.
Санаторій забезпечений всіма умовами для маломобільних груп населення. Вхід до закладу облаштовано пандусом. Також люди з вадами зору мають можливість користуватися шрифтом Брайля. Відвідувачі позитивно відгукуються про умови лікування та послуги, які вони отримують у закладі.
Проходжу реабілітацію, менше стало болі в суглобах, виконую всі вправи, почав ходити без костилів. Мені дуже подобається персонал, привітний, отзивчивий.
Я був в деяких інших закладах, крім нашої профілакторії, але скажу, що найкраще якість і обладнання, і відношення тут у нас на високому рівні.
Зараз проходжу курс реабілітації, вирішив звернутися в санаторій профілакторій Ну, тут отримую дуже якісні послуги, різні процедурки. Он в даний момент роблю масаж. Персонал привітний, дуже гарно відноситься. Ну і фахівці на сто відсотків своєї справи.
Персонал санаторію-профілакторію – професіонали, які розуміють, що турбота про здоров'я атомників – це їхній вклад не лише у безпеку підприємства, а й країни загалом, зауважила Світлана Слободіна. Також колектив закладу – активний учасник благодійних ініціатив Рівненської АЕС на підтримку Збройних сил України.
Наші медсестри займаються не тільки лікувальною діяльністю, але й активно приймають участь у волонтерській роботі, так як плетуть сітки, допомагають коштами, шиють маскувальні халати, збирають продукти. Всіма силами намагаються наблизити перемогу, тому що мир в країні – це найбільше, найщиріше бажання всіх наших працівників.
Нещодавно колектив санаторію-профілакторію Рівненської АЕС був відзначений подякою громадської організації «Енергія перемоги» за плідну співпрацю та вагомий внесок в здобуття перемоги України. Людмила Скіпчик, Павло Жих, У І Та З Г Р А Е С.